Невеличка мистецька крамниця у центрі Полтави. Її власниця має очевидну активну громадську позицію. Проте ця позиція комусь виявилася незрозумілою. Ми не ставимо перед собою завдання провести журналістське розслідування, хто це зробив. Ми прагнемо розповісти про людину, якій не байдуже, яка прагне змін у нашій країні. Кілька днів тому галерея «Арта» святкувала своє десятиліття. Галеристка Юлія Петушинська давно планувала влаштувати яскравий мистецький захід, запросити митців-друзів. Проте останніми місяцями не святкується, не веселиться і не дихається спокійно, ділиться художниця. Немає жодного натхнення і малювати. Розуміла, єдине місце, де варто бути – це серце України – Київський Майдан.
І чай розливала, і на барикадах стояла, і коктейлі Молотова розносила в певний період, і прибирала Майдан.
А 18 лютого, почувши з екрану телевізора заклик про допомогу і мобілізацію, не думаючи вкотре, поїхала до Києва.
Очікувала якихось подій серйозних в цей момент, і тому я мусила там бути. Ми були на блокуванні Верховної Ради. І в певний момент, коли почався штурм, я була тоді біля будинку офіцерів. І я думаю, що мене спасло те, що мене попросили занести пораненого в будинок офіцерів. Коли я побачила, що там відбувається, там було море поранених, всі в крові, скалічені, вже на той момент були мертві люди. І буквально небагато медиків і волонтерів.
Ми дзвонили Юлії Петушинській 19 лютого, саме того дня, коли на її очах на Майдані застрелили молодого хлопця зі Львова. У гарячій точці країни він пробув лише 40 хвилин. Це залишиться у її пам'яті назавжди і ніколи не дасть розслабитися та забути ціну, яку заплатили українці за зміни в країні. Цю мовчазну акцію із кричущих світлин різних авторів Юлія організувала, сама перебуваючи у Києві.
Я, на жаль, не мала ні часу, ні можливості і ні бажання навіть фотографувати, хоча я дуже багато бачила і могла би зробити дуже достойні кадри, але ж якби було не до того. Це не виставка, це просто акція, акція протесту. Я хочу, щоб люди бачили, можливо, ті, у яких ще очі закриті до сих пір, є такі люди, на жаль, щоб вони бачили, що відбувалось насправді.
Отака правда комусь таки різала очі. Одразу ж, як працівники арти прикрасили її фасад світлинами, невідомі позбиткувалися з імпровізованої фотовиставки.
Це варвари, я б сказала, це нелюди, у яких піднялася рука зривати ці фотографії.
Це не є неправда, це не є брехня, це правда, про яку український народ має знати.
Серед таких байдужих багато Юлиних родичів, знайомих, колег, як і після революції 2004 року, яку художниця теж провела на Київському Майдані, лишилося багато розірваних зв'язків.
Після цих всіх подій і після ставлення до таких подій з боку цих людей я більше не можу і не хочу їх розуміти.
Тепер життя Юлії Петушинської розділилося на життя до і після Майдану. З нашої зустрічі вона поспішала до міської ради. Вона входить до Народної ради з активістів Полтави, які взялися контролювати дії міської влади. До свята Великого Кобзаря планує підготувати плакати з пророчими рядками Тараса Шевченка. Біля постаменту колишнього пам'ятника Леніну власним коштом уже оформила невелику меморіальну дошку Небесній Сотні. Вона вірить, після всіх подій не може не відбутися змін, бо так налаштована більшість українського народу.
Після подій 18-20 числа на Майдані з'явилося дуже багато людей. Просто море людей з квітами, з свічками. Це, звичайно, дуже добре, але ж в мене виникало питання. Люди добрі, а де ви були 18, 19, 20 числа тоді, коли ваша кількість була необхідна в інших місцях? Де ви були? І якщо б ви були тоді разом із нами, разом із нашими героями?
Тож ми вас дуже просимо, ніколи не говоріть, вони самі винні, їх ніхто не змушував. Можливо, саме ви чогось не знаєте. Поважайте думку інших та бережіть голову від байдужості.